Друже, привіт! Сьогодні вечір гарних новин, і я розкажу тобі, як можна купити долари за вигідним курсом через приват двадцять чотири. І півроку не пройшло, як в Приватбанку тепер можна купити долари за безготівковим курсом, і навіть через мобільний додаток приват двадцять чотири. Це стало можливим з двадцять шостого вересня тишком-нишком, бо мені в додаток так і не прийшло пуш-сповіщення. Якщо приват двадцять чотири сповістив тебе, то напиши про це в коментарях. Мені цікаво, чи я один такий. Тож сьогодні дивись нове актуальне відео про долари і Приватбанк. Поїхали! Як купити долари в Приватбанк? Для того, щоб купити долари за вигідним курсом в Приватбанку, треба або прийти у відділення Приватбанку, або це можна зробити через приват двадцять чотири. І трошки далі я покажу, як саме це можна зробити. При цьому валюту ти можеш купити за гривні, за вигідним курсом, сьогодні це тридцять сім сорок п'ять, за умови того, що одразу ця валюта буде покладена на депозит строком не менше трьох місяців. Ну, в принципі, як у всіх інших банках, що надають цю можливість. За яким курсом можна купити долари в приват двадцять чотири? Безготівковий курс долара, за яким ти можеш його купити в приват двадцять чотири, знаходиться на стартовій сторінці додатку. Ось тут. Які обмеження по сумі депозиту? Обмеження встановлюються ен бе у, і сума має бути не більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті. Як потім отримати долари? Перший варіант, але він не дуже зручний, це перевести долари із доларового депозиту на свою валютну картку Приватбанк. Для того, щоб потім зняти ці долари без комісії, тобі буде потрібна картка для виплат у валюті. Другий спосіб – це замовити валюту у відділеннях Приватбанку. Ця функція доступна через приват двадцять чотири. Ти можеш обрати місто і відділення, в якому ти будеш знімати валюту. Ну що ж, тепер і в Привата все як у людей. Це дійсно хороша новина. Дякую вам, Приватбанк. Для того, щоб замовити долари через приват двадцять чотири, заходимо в додаток, натискаємо сервіси, вибираємо меню заощадження і натискаємо Відкрити вклад. Вибираємо валюту долар і обираємо депозит стандарт, там де термін три-дванадцять місяців. Вибираємо без дострокового розірвання, вибираємо термін три місяці, спосіб поповнення з картки і тут бачимо курс долара, за яким ми можемо його купити. Вводимо суму і назву вкладу. Варіант отримання відсотків додавання до суми і натискаємо Продовжити. Звісно, нам потрібно, щоб депозит не пролонгувався автоматично. Але тут не все так просто, як в Моно. Як мене запевнила служба підтримки банку, за тридцять днів до закінчення депозиту має з'явитися кнопка, натиснувши на яку можна відмінити автоматично пролонгацію депозиту. За кілька днів до закінчення депозиту через меню «Сервіс», «Послуги» можна оформити заявку на отримання валюти. На жаль, показати цю процедуру я вам не можу, оскільки доларів в мене ще там нема. Але служба підтримки запевняє, що можна оформити заявку на видачу готівки у будь-якому відділенні, в будь-якому місці, де є Приватбанк. Якщо це відео було корисним для тебе, став лайк і ділися з друзями. До речі, готується відео про те, як не попасти на пік курсу долара під час його покупки. Тож підписуйся на мій канал, щоб не пропустити його.